Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, і в цьому відео я розкажу, як влаштована натальна карта, де які показники, що потрібно дивитися і що за що відповідає. Приємного перегляду! Це натальна карта, яку я побудувала на даний момент, тобто в момент, коли я записую це відео. І ви бачите тут дуже багато всього, різні всілякі показники, різні палички, зображення, символи, елементи. І коли ви починаєте вивчати астрологію, то можна легко заплутатися, де тут що і за що відповідає. Тому давайте розбиратися. По-перше, при аналізі натальної карти дуже важливо враховувати стихії. В різних астропроцесорах вони будуть показуватися різними кольорами, у мене це ось такі. Тут ви можете побачити, що стихія вогню, вона зображена таким рожево-червоним кольором, і до неї відносяться ось Овен, Лев і Стрілець. Наприклад, наступні ось Телець, Діва, Козоріг. Це земля, вона позначена зеленим, ну як земля. Повітря позначено таким ледь-ледь блакитним кольором, це близнята, терези і водолій. І вода в карті позначена синім кольором, це рак, скорпіон і риби. Тепер ви знаєте стихії, і ви можете порахувати планети в стихіях. Це і буде ваша базова така інформація про ваш характер. У мене є окреме відео на YouTube, ви можете подивитися, як це все зробити і як воно конкретно буде на нас впливати. Також у нас тут є планети. Це ось ці символи в натальній карті, вони у нас прям дуже важливі і вони розглядаються в першу чергу. У нас є ядро особистості, це сонце, ось бачите, воно у мене червоним виділено. Це сонце, місяць і асцендент. Вони теж у нас важливі, вони формують наше ядро особистості, тобто теж наші основні якості характеру. Як ми будемо там проявлятися в різних сферах життя. Сонце буде показувати нашу самооцінку, місяць показує нашу зону комфорту, асцендент показує, як ми проявляємося в зовнішній світ. Ну і там і багато, звісно, чого іншого, але це такі найосновніші, найбазовіші речі. Також у нас є інші планети, наприклад, Меркурій, ось він з ріжками, він відповідає за сферу нашого спілкування. Венера, ось вона зараз ретроградна, вона відповідає за тему грошей, стосунків і краси. Також у нас є Марс, він відповідає за наші дії та починання. Ось ці планети, які я перерахувала, вони називаються швидкими або особистими, вони безпосередньо впливають на наш характер. Вони для нас дуже важливі в натальній карті. Далі йдуть повільні планети, це Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Ось у нас Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Вони теж у нас важливі, але там будуть більш важливі не положення в знаках, а положення в домах і їхні аспекти, особливо з швидкими особистими планетами. Все ось це буде формувати наш характер, нашу основу, особистість, і в різних сферах життя це все теж треба більш глибоко аналізувати, я цьому вчу на своїх курсах. Якщо ви хочете так само круто розбиратися в астрології і трактувати натальні карти, то запрошую на свій астрологічний курс, який стартує 9 листопада.
На ньому буде 25 уроків по 1,5-2 години, де я даю всю необхідну теоретичну інформацію, а також розбираю карти знаменитостей і самих учнів. Цей курс допоможе вам зрозуміти самих себе, істотно покращити рівень свого життя, а також може стати початком вашої кар'єри астролога, тому що після курсу ви зможете проводити власні астрологічні консультації. Старт 9 листопада, щоб записатися, пишіть в Instagram, посилання буде в описі під відео. І також у нас є доми. Ось у нас асцендент показує перший дім, і ось цей весь простір, який він займає до другої палички, все це перший дім. Ось тут у нас Плутон знаходиться в першому домі, наприклад. У нас є другий дім, ось він тут, і займає простір аж до третього дому. Ось це коротко про те, як визначити планету в домі. Тут у нас Сатурн попадає в другий дім. В третьому домі у нас Нептун, в четвертому у нас Вузол і трішки Юпітер, і в п'ятому Уран. І у нас тут такий заповнений восьмий дім виходить, дуже цікава карта. Цікаво було б розібрати ту людину, яка зараз народилася, в неї буде от така карта. Також у нас ось дев'ятий дім, 10-й, 11-й, 12-й. І ось ці сектори – це сфери нашого життя. Доми – це наше життя. Різні наші сфери і теми, як вони будуть проявляти. Планети в знаках будуть показувати все на психологічному рівні, тобто як ми хочемо, щоб щось відбувалося. А доми вже покажуть, як це буде відбуватися насправді і по факту. І буває таке, що виникає дисонанс. Людина хоче одне, а виходить інше, і це вже теж внутрішній конфлікт. Також у нас є аспекти між планетами. Це їхня різна взаємодія. В моєму астропроцесорі чорні аспекти – це напружені, а червоні – це гармонійні. Ну, у нас теж тут такий момент з аспектами, що не завжди напружені аспекти дають дуже багато всього. Багато всього залежить від рівня свідомості людини та від того, як вона живе своє життя, на яких рівнях, і як вона компенсує ось ці негативні прояви. Тобто з натальної карти ми можемо визначити спочатку наш характер, наші особливості, плюси, мінуси, проблеми, позитивні сторони, таланти і так далі. А по домах ми можемо побачити, як будуть розвиватися різні сфери нашого життя. Я зараз не буду розказувати, як конкретно все це буде працювати, тому що розбір натальної карти – це дуже глибинний і довгий процес. Якщо ви хочете розібрати свою натальну карту, то можете прийти до мене на консультацію, я з радістю вам допоможу. Всі посилання на мої соцмережі будуть в описі під цим відео. Тепер ви знаєте більше про те, як працює натальна карта, як вона влаштована, які елементи в ній є, як вони інтерпретуються. І я сподіваюся, що це вам трішки розширить кругозір і дозволить краще зрозуміти свою натальну карту або своїх близьких. Дякую за перегляд!